Вправа 849. Дано відрізок CD, малюнок 24.2. Виміряй його довжину та накресли рівний йому відрізок АБ. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо спочатку вимірювати його довжину цього відрізка. Я не знаю його справжній масштаб, тому в деякому масштабі помістив його сюди. Ну і в мене специфічна лінійка. Ну нічого, давайте вимірювати. Отже, тоді вимірюємо. Так, дивимося. Давайте я так розміщу, щоб було зрозуміло, яка його довжина. Отже, бачимо, що тут у нас є 1 сантиметр, 2, 3, 4 сантиметри і 5 міліметрів. Записуємо тоді, що довжина відрізка CL дорівнює 4 сантиметри 5 міліметрів. Чудово. Тепер треба накреслити рівний йому відрізок АБ. Якщо він йому рівний, то їхні довжини мають бути однакові. Тобто ми пишемо, що тоді відрізок АБ має дорівнювати відрізку CL і має дорівнювати 4 сантиметри 5 міліметрів. Є. Ну що ж, беремо тоді і будемо відкладати відрізок. Не обов'язково його відкладати так само горизонтально. Ну, може бути, наприклад, ось так, під якимось таким кутом. Отже, нам треба відкласти відрізок довжиною 4 см 5 мм. Навіть звідси можна починати. Починаємо. Отже, раз, два, три, 4 з половиною. Є. Давайте відкладемо крапочки на краю. Є. І підписуємо тоді, що це у нас буде відрізок АБ. Ну що ж, ось таке завдання на побудову рівних відрізків. Рівні відрізки мають рівні довжини. На цьому вправу завершено.